Вітаю в етері телеканалу С Т В. Програма «Актуально». І сьогодні поговоримо про новини громадського транспорту, ремонту доріг, а також підготовку прохідних шляхів до зимового періоду. Сьогодні з нами поруч Олександр Шевчук, заступник міського голови Житомирської міської ради. Вітаю вас, Олександре Сергійовичу. Давайте відразу розпочнемо з того, що вже місяць майже як триває навчальний рік. Комунальне господарство планувало збільшити кількість громадського транспорту. Як зараз із випуском маршруток та тролейбусів?
Доброго дня. На сьогоднішній день з першого вересня дійсно почався навчальний період, але ж ми бачимо, що більшість дітей все-таки залишилась на дистанційному навчанні, тому збільшити випуск до нормального мирного часу на сьогоднішній день просто немає сенсу. На сьогоднішній день у нас від шістдесяти двох до сімдесяти трьох тролейбусів, якщо ми говоримо на випуску щоденно, це в будні дні, та приблизно сто десять — сто двадцять п'ять автобусів на автобусних маршрутах. Тому на сьогоднішній день цього достатньо. Гаряча лінія, яка працює на Житомиртранспорті, постійно моніторить звернення заявки і вже фактично в ручному режимі, якщо є потреба, все ж таки додаємо. Оскільки пасажира більше не стало, і ганяти транспорт на сьогоднішній день, просто випускати на лінію для того, щоб нарощувати витрати, ну, нелогічно. На сьогоднішній день повністю весь пасажиропотік забезпечений, люди доїжджають, скарг немає.
Щодо інтервалу по руху в ранковий, обідній та вечірній час, чи змінилося щось, чи дотримуються водії?
Звичайно. Звичайно, оскільки у нас в звичайному режимі працювало вісімдесят три, вісімдесят сім, інколи навіть тролейбусів, планувалось у нас взагалі збільшити випуск до ста десяти тролейбусів, то інтервал був би від трьох до п'яти хвилин на деяких зупинках, тим паче, а саме на тих, де у нас другий, третій тролейбус рухається з Багуні, ну, виїзд з мікрорайонів, беремо ранішній пік. Якщо говорити зараз при випуску шістдесят три тролейбуси, звичайно, це до десяти хвилин. Но на сьогоднішній день, ще раз кажу, ми адаптуємося все ж таки на кількість пасажирів, яким потрібно скористатися громадським транспортом. Тому інтервал до десяти годин, в маршрутних транспортних засобах є і більше, є дванадцять і п'ятнадцять хвилин. Але, як показує досвід інших країн, і я думаю, що ми до цього дійдемо, те, що не потрібно тримати інтервал короткий, там кожних три-п'ять хвилин, і возити пустий, їздити пустим автобусом. Да?
Він повинен ходити рідше, але вчасно. Тобто саме основне – це графіки. І на сьогоднішній день уже у всіх приватних автобусах без винятку є графіки самих основних зупинок і в який час він там повинен бути. І ми до цього йдемо, дозор буде тому підтвердження.
Дозор згадала. Розкажіть, чи працює він зараз в повній мірі, тому що місяцем тому були деякі проблеми з відслідковуванням приватних перевізників. Чи є у всіх маршрутах зараз джі пі ес-трекери?
В більшості перевіз... джі пі ес-трекери на сьогоднішній день встановлені уже у всіх перевізників без винятку. Щодо працюючих і непрацюючих деяких, є ще один перевізник, який технічно не може їх налаштувати. Це стосується фінансової сторони, бо компанія, яка обслуговує, все ж таки безкоштовно цього робити не хоче. І інші перевізники можуть некоректно дуже працювати, оскільки наші автобуси все ж таки ще використовуються в інших цілях, і де джі пі ес-трекер бути включений неможливо. І для того, щоб йому стати опять на рейс, він автоматично повинен зробити два-три круги, да, і тоді він з'являється знов в системі. Тому от тільки от з цих двох причин є ще один перевізник, який найближчим часом обіцяє все ж таки включити, включитись в повному обсязі, та інші автобуси, але вони періодично є, періодично зникають по технічним причинам.
Давайте поговоримо також про вартість проїзду в громадському транспорті. З серпня вона, зокрема, зросла, у маршрутках вже чотирнадцять, в тролейбусах десять. Розкажіть, чи вплинуло це на збільшення попиту на купівлю проїзного квитку, на оформлення картки житомирянина?
Ну, по-перше, у нас проїзд не чотирнадцять і не десять, а у нас диференційований тариф. У нас проїзд по транспортній карточці залишає, залишився десять гривень, так як він був під час на початку війни. Ми зробили, е, взагалі не було системи електронного розрахунку і був квиток вартістю десять гривень. Ми його не змінювали. І розрахунок транспортною картою на сьогоднішній день в автобусі десять гривень, при розрахунку готівкою чотирнадцять. В тролейбусі шість гривень транспортною карткою, при розрахунку готівкою десять гривень. Щодо попиту на транспортну картку, так, він збільшився, ми бачимо динаміку, тому що починаючи з дві тисячі двадцятого року, коли була введена у всьому громадському транспорті система АСОП, ми починали з двох відсотків і дійшли практично до тридцяти п'яти. Зараз на сьогоднішній день ми маємо вже п'ятдесят відсотків. Це п'ятдесят відсотків все ж таки користуються електронним квитком, електронною формою розрахунку, це банківською картою або транспортною картою, а ще половина все ж таки пасажирів користується готівкою. Ну, я думаю, що найближчим часом ця динаміка буде в зворотньому напрямку все ж таки покращуватись.
Проїзд в громадському транспорті, зокрема по наших дорогах. Зараз активно ремонтуються деякі з доріг у центрі міста. Розкажіть, будь ласка, про виконавців робіт і також про терміни, зокрема на Покровській, Фещенка, Чопівського, також Небесної Сотні.
Я хотів би зразу пояснити, що почати цей рік з поточним ремонтом було дуже складно взагалі. По-перше, війна дуже сильно повпливала. По-друге, Основні виробники матеріалів, це бітум і інші, які знаходяться на території України, на жаль, були поруч з закупованими територіями. І до деяких виробників навіть були прильоти, що взагалі зробило неможливим закупівлю бітумних матеріалів на території України. Ускладнилося це тим, що всі ці матеріали приходилося закупати за кордоном, звісно, це інша ціна, і що призвело до того, що трохи затягнули. Але комунальне підприємство УАШ на сформованому з минулого року залишку та все ж таки проводячи раз закупівель, змогло своїми силами, і всі роботи, які у нас були виконані до вересня, виконувалися тільки комунальне підприємство управління автомобільних шляхів. Із великих об'єктів це театральна, Івана Кочерги, а також поточний і аварійний ремонт, ямковий ремонт, це все виконувало комунальне підприємство. Згідно діючої постанови та погодження переліку вулиць, в кінці серпня стала можливість залучати підрядні організації. Зазвичай кожен рік комунальне підприємство виконує десь п'ятдесят відсотків об'єму, інше ми все ж таки віддаємо, виконуємо роботи за допомогою підрядних організацій. До серпня місяця, до середини цього неможливо було. Зараз розблокували трохи, тому була оголошена процедура на вулицю Покровську, вулицю Небесну Сотню. Ці дві вулиці ще планувалося зробити в минулому році, не встигли. Зараз все ж таки є надія, що Небесна Сотня вже розпочата, да, підготовчі роботи, вже і є, і проходить демонтаж, монтаж ливневих мереж, колодців заміна, виставлення бордюрів, пониження бортів. І я думаю, що плюс-мінус на протязі півтора-двох тижнів ми закінчимо цю частину від вулиці Київської до вулиці Бориса Тена. Покровську плануємо почати, планували взагалі на цьому тижні, це вчора. Я думаю, що перенесемо на понеділок, але теж почнемо.
Чи можете назвати виконавця робіт і терміни, коли все ж таки завершиться? Чи поки про це невідомо?
Так, згідно тендерних процедур виграла компанія П П «Автомайстраль», яка у нас вже проводила роботи в минулі роки на території міста Житомира. І Небесна Сотня, я думаю, це плюс-мінус півтора тижня. Під погодні умови вже будемо підв'язуватися все ж таки. А Покровська теж в районі двох-трьох тижнів, але у нас там дві черги. Вулиця Покровська буде ремонтуватись від Київської до Грушевського і від Лесі Українки до Яна Сціборського. Оці дві ділянки – це вздовж Сінного ринку, такі найбільш пошкоджені, на нашу думку.
Сподіваюся, що погода все ж таки посприяє і ми встигнемо по планах виконати ці ремонти.
Ні, ну, в будь-якому випадку ми будемо ловити погоду, тому що для підготовчих робіт нам не потрібно сонце і інше. Тобто можна працювати в опади, і як бачите, по Фещенка-Чопівського, до речі, Фещенка-Чопівського робить наше комунальне підприємство управління автомобільних шляхів. Під час погоди, коли йде дощ невеликий, да, все-таки працівники працюють, працює техніка, займаються бортами, вибивають, готують для асфальтування. Тобто погода нам потрібна тільки для того, щоб фактично почати саме верхній шар асфальтобетону, облаштування верхнього шару.
Зрозуміло, Олександре, давайте ще поговоримо про ще одне будівництво, ще одні ремонтні роботи. На Мальованку лінія планувалася тролейбусна. Що зараз з нею, чому поки призупинені роботи?
Роботи призупинені з двох причин. Перша причина – це те, що підрядник в свій час все ж таки не виконував норми наших Д Б Нів, і було порушення зафіксовано нашим Державною архітектурно-будівельною інспекцією. Та, був позов, був виписаний припис про зупинення робіт, щоб підрядник усунув ці недоліки. Підрядник частково усунув, часть робіт виконав, але в терміни вже не встигав. На сьогоднішній день була підписана додаткова угода, і до серпня місяця він повинен був розпочати все ж таки завершальний етап, бо ми бачимо, що у нас встановлені опори, повністю зроблені силові мережі, частково пройшла реконструкція підстанцій. Залишилась фактично таки, така видима частина робіт – це підключення опор, контактна мережа і все, що стосується вже, щоб курсував тролейбус. Але на сьогоднішній день збільшення вартості матеріалів, яке виникло і з війною, і з інших факторів, да, і здорожчання, інфляції, і курс євро та далі, ставить практично в тупік можливість закінчити її, оскільки вартість матеріалів зросла катастрофічно, а підтвердити на сьогоднішній день це зростання чимось зафіксувати у нас немає можливості. На останній нараді вчора ми все ж таки надіємося, що підрядник зможе відновити свої роботи, але шансів дуже мало, тому прийдеться робити, я так бачу це, ну, що це прийдеться коригувати проект, вносити зміни в кошторис, проходити наново експертизу і переоголошувати процедуру. Але на сьогоднішній день остаточно ще шляху, я думаю, ми його або сьогодні, або в понеділок уже приймемо.
Зрозуміло. Олександре, тобто, якщо переоголошується процедура, ми міняємо виконавця робіт і буде новий виконавець.
Звичайно, ні, цей самий виконавець може заявитися ще раз. Ще раз повторюсь, остаточно ще не прийнято рішення. На розірвання договору вимогу ми ще не відправляли йому, але з його слів, зі слів підрядника, зі слів консультанта, він не бачить можливості фінансово закінчити цей проект. Фактично це заводить його компанію в збитки, які він не готовий взяти.
Про оптимізацію витрат зараз, особливо у воєнний час, дуже актуальне таке питання. Щодо кондукторів у тролейбусах. Планували їх зменшити і, зокрема, потім зовсім обходитися без їх роботи. Як зараз? Скільки на лініях кондукторів лишилося?
Зараз у нас на лінії залишилось із ста дев'яноста двох десь приблизно сімдесят чотири працівника працюють. Це в найбільш навантажених, на найбільш навантажених маршрутах, поки вони залишаються. Оскільки було плановано в минулому році скорочення служби кондукторів та збільшення служби контролю поквартально при умові прийняття диференційованого тарифу на початку червня.
Оскільки ми не встигли прийняти тариф на початку червня, ну, з, з усіх відомих нам причин, тому трошки відтермінувався остання черга скорочення служби кондукторів. І зараз ми по фіналу, коли зведемо вже третій квартал, будемо дивитися помісячно на динаміку, кількість людей, які переходять на оплату електронним квитком. І якщо динаміка далі буде продовжуватися, то ми продовжимо скорочення служби кондукторів і нарощування служби контролю. Оскільки служба контролю вже працює з травня місяця двадцять першого року, їх на сьогоднішній день вони починали з вісьми працівників, їх вже двадцять шість працівників, які щоденно працюють на маршрутах. І їхня робота теж дієва, це за рік, це більше двох тисяч виписаних штрафів за своєчасно неоплачений проїзд.
Розкажіть, будь ласка, куди далі влаштувалися ці кондуктори, можливо, ви знаєте? Можливо, в службу контролю перейшли, чи як з цією частиною, хто вже втратив роботу?
Служба, служба контролю набирає наше комунальне підприємство «Житомиртранспорт». Ми ізначально відділили, да, тобто, з самого початку на Т Т У була і служба контролю, тобто служба збору виручки, і служба контролю збору виручки була це одним цілим. Розділили. К П «Житомиртранспорт» на звичайній процедурі набирає працівників на роботу з консультативним характером, і всі бажаючі, які працювали кондукторами, могли запропонувати свою кандидатуру. Ми розуміємо, що із ста вісімдесяти тридцяти шість, да, це умови конкурсу, але на сьогоднішній день, день ми по-інакшому не можемо. Тому для того, щоб зібрати виручку, наприклад, якщо взяти двадцять перший рік, він не показовий, ми не можемо робити зріз, бо це був ковідний рік. Ми з двадцятого року взагалі, тобто двадцятий двадцять перший рік під час ковіду дуже тяжко робити зрізи, мінялися і випуски, і обмеження в транспорті і так далі. Але якщо говорити про те, щоб зібрати виручку в районі шістдесяти мільйонів, ми витрачали на службу кондукторів приблизно до тридцяти мільйонів, і це забагато. Все ж таки ми надіємося на сумлінність наших пасажирів, що для того, щоб користуватися громадським транспортом, а місто подалі могло оновлювати парк рухомого складу, пасажир повинен бути сумлінний і оплачувати проїзд. Мені хотілося б, щоб і служби контролю не було на сьогоднішній день взагалі, а надіятися тільки на сумління наших пасажирів.
Олександре, давайте ще поговоримо про вулицю Київську, про пішохідну зону. Планувалося і планується, зокрема, і зараз, що незабаром розпочнуться все ж таки роботи, визначаться з виконавцем. Які ще є плани до кінця двадцять другого року на ремонт?
Ні, вулицю Київську ми в будь-якому випадку закінчимо. У нас на сьогоднішній день відбувся тендер, але було багато зроблено технічних помилок, бо все ж таки там були складнощі в цьому. Він був переоголошений вчора. Да, то вчора. І це спрощена процедура. Я думаю, на ближчих десять днів ми Побачимо все-таки учасника і надіємося, що ми, ну, ми зобов'язані просто це зробити. Ми вже говорили, що взиму ми точно так заходити не будемо. Навіть навіть якщо ми не визначимося з компанією, яка готова нам відновити на сьогоднішній день здемонтовану частину тротуару і дороги, то ми відсипемо або зрізаними матеріалами, або сипучими матеріалами для того, щоб можна було курсувати і обслуговувати в зимовий період. Якщо говорити про подальші плани, все ж таки це плануємо в цьому році зробити розворотне кільце на вулиці Героїв Пожежних. Це в рамках співфінансування по будівництву лінії. В будь-якому випадку воно там потрібно. Неважливо, це буде тролейбус, це буде автобусні маршрути, тому що мікрорайон, ну, потрібна кінцева зупинка з розворотним кільцем. Плануємо ще зробити вулицю Короленка. Це струйним методом. Зараз вже є у нас компанія, яка готова зайти. Це компанія з міста Рівне. Але чекаємо погодних умов, відремонтуємо вулицю Короленка. Також складено на зиму щорічно профілюються та підсипаються провулки міста. У нас їх більше п'ятисот і є триста, якщо не помиляюсь, триста п'ятдесят знаходиться в щебні відсіві в ґрунтах, і їм за ними теж треба доглядати. І вчора якраз у нас була нарада з визначенням провулків, на яких мікрорайонах за допомогою грейдера вони які спрофілюються, які частково навіть відсипаються, ну, тобто зробити більш-менш профіль дороги. І поточний ремонт, і аварійний ремонт осінній все ж таки по замовленням є ще декілька вулиць, наприклад, там Індустріальна, буде вулиця Старовільська і так далі. Тобто є перелік вулиць, який погоджений, і поки буде давати погодні умови, управління автомобільних шляхів, наше комунальне підприємство буде працювати.
По бюджету до кінця двадцять другого року, який був запланований на ремонт доріг, на ремонт тротуарів, чи вистачає його поки?
Так, ми зараз йдемо в межах бюджету, було заплановано сорок вісім мільйонів гривень. І якщо зараз ці плани, які ми поставили перед собою, це включаючи Покровську, Небесну Сотню, це я говорю про великі об'єкти і паралельно ще поточний ремонт, то, звичайно, нам ці кошти вистачить. Якщо далі дасть погодні умови і ми заплануємо ще якусь вулицю дві, ми будемо прийти, приходити в бюджет, давати розрахунок. Якщо е, буде можливість все-таки знайти кошти, ми будемо продовжувати ці роботи, звичайно.
Все-таки, Олександре Сергійовичу, з бюджетом на утримання доріг взимку і на утримання тротуарів трохи збільшилася сума, тому що другого вересня, зокрема, на сесії міської ради вирішили виділити додаткові кошти на пісок, на е, сіль.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про витратні матеріали, я так розумію, збільшилася вартість, чи на що це вплинуло?
Е, Дійсно, на цій останній сесії ми просили з міського бюджету кошти в даному випадку на сіль. Так? Оскільки кожен рік ми заготовлюємо до двох тисяч тонн солі, частина її йде в змішування з піском для того, щоб створити піскосуміш для посипання доріг, і частина залишається чистої солі для посипання доріг. На сьогоднішній день сіль здорожчала, був даже етап практично в десять разів. Якщо брати по минулому року, ми закуповували сіль до тисячі шестисот гривень з доставкою її на місце на нашу площадку. На сьогоднішній день у нас були ціни і п'ятнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять. Зараз трошки ажіотаж упав. На сьогодні, от, тендер відбувся буквально тижні півтора назад. Зайшла компанія з ціною до дев'яти тисяч гривень, там плюс-мінус, яка готова виконати свої зобов'язання. На це й просились фактично додаткові кошти, тому що передбачити в минулому році бюджет починає формуватися, це серпень, вересень, зростання в декілька разів ну, просто було неможливо.
Як і зараз неможливо, зокрема, передбачити погоду взимку, наскільки вона буде холодною і лютою. Розкажіть, чи є вже підрахунок, скільки повинно бути цієї протиожеледної суміші?
Ні, звичайно, згідно, є норми, і проти, протиожеледних матеріалів повинно бути в районі від десяти до дванадцяти тисяч тонн. Це і піскосуміш, і сіль. Ми ще закуповуємо сухий бішофіт для посипки тротуарів. Це ми бачимо на вулиці Михайлівській, там де плитка, оскільки сіль з піском там не дуже коректна. І так само і жидкі реагенти, які теж використовуються в невеликій кількості. Хотілося б перейти, звичайно, повністю на нові сучасні матеріали. Це і бішофіт, і сухий, і рідкий, але його вартість дорожче солі ще в декілька разів. Тому на сьогоднішній день балансуємо і бюджет, і матеріали, ті, які закуповуємо для того, щоб належним чином утримувати. Але все ж таки ми не знаємо, яка буде дійсно зима. Якщо ми говоримо про двадцятий рік, зиму дев'ятнадцятого-двадцятого року, то ми бачили мінімум опадів, мінімум снігу, і у нас практично було використана десята частина від заготовленого. Да? І ми двадцять перший рік заходили на залишках двадцятого року, але з двадцять першого на двадцять другий ми бачили активну зиму, не так багато було снігу, а, а було дуже багато переходів за нуль. Да? Тобто на протязі дня, коли днем плюс, все відтаює, відлига, на ніч все замерзає, і це ще складніше, ніж прибирати чистий сніг. Тому ми не знаємо, яка буде зима, і готуємося, як зазвичай, до суворої зими, а там як буде.
Поки сказати про цілковиту готовність не можна, тривають ще підготовчі роботи до утримання.
Звичайно, тому що техніка, яка задіяна в зимовий період, в зимовому чергуванні, вона задіюється і літом. Да? Зараз ще йде активний сезон, грубо говоря, поточного ремонту. І ці самі автомобілі класу ка де ем, які літом використовуються для асфальтування, вони ж зимою використовуються. Все ж таки буде період ще, я думаю, у нас тиждень-два запасу для того, щоб всю техніку переобладнати, Відремонтувати, частково провести профілактичні роботи. І переобладнання такого автомобіля одного десь в середньому займає тиждень часу. Хочемо ми це, не хочемо, це, цей період ми повинні пройти. Ну, зазвичай підприємство переводиться вже в цілодобовий режим з п'ятнадцятого листопада. Управління автомобільних шляхів вже і кількість водіїв, кількість механізмів починають чергувати в цілодобовому режимі. У них немає вже звичайного робочого дня, вони заходять на роботу на зміну, да, і днем, і вночі. І до цього періоду, я думаю, все ж таки ми встигнемо зробити і більшість автомобілів підготувати.
Олександре Сергійовичу, дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, що все ж таки нам разом вдасться виконати всі плани і що якщо не вересень, то хоча б кінець осені для всіх нас закінчиться здійсненням такої бажаної цілі перемоги. До зустрічі.
Дякую вам, надіємося на перемогу.
Дякую.